А хто навчить бабусю? Освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою Q R-кодів, що це за чудо і як ними користуватися. Знайомтесь, Любов, проактивна бібліотекарка з Печеніжинської О Т Г. Розпорядок дня нашої героїні легко переплутати з типовим графіком бізнес-вумен зі столиці. Щоранку йога, далі улюблена робота, зустрічі, обговорення, а вечорами дискусії з друзями щодо літературних новинок українських видавництв. А це онучка Любові Катя, борець за екологію планети. У школі вона організаторка акції «Діти проти глобального потепління». Вдома основна амбасадорка сортування сміття. А для сусідів – ух, це дівча знову повимикало світло в під'їзді, ні пройти, ні проїхати. Як ви вже зрозуміли, надихається вона промовами Грети Тунберг.
В тебе тут так жарко, це глобальне потепління виводить мене з розуму.
Ой, Катруся, справа не в глобальному потеплінні, а в банальній відсутності кондиціонеру. Могли би мені вже й поставити.
Що? Кондиціонер? Ти в своєму розумі, ба? Там ж холодоагент, ну, ці молекули хлору. Вони руйнують озонову оболонку Землі. У нас планети Б, між іншими, немає.
Катруся, Катруся, мій кондиціонер планеті А ну ніяк не завадить. О, давай тобі краще, ти мені допоможеш з цими інноваціями.
З якими це?
Та недавно прийшло розпорядження звідти порозвішувати якісь Q R-коди.
Ага, є таке.
Ну от, я вже і інтернет-бібліотеку провела, і в голови комп'ютери для дітей вибила. Просто суцільні інновації. А тут ще якісь оці Q R-коди. Що то таке? Я не тямлю.
Ну, якщо просто, це коли ти наводиш камеру на наліпку і в твоєму телефоні відкривається потрібне тобі посилання. Не переживай, зараз зі всім розберемося.
Q R-код – це схожий на лабіринт чорно-білий квадрат, що здатен кодувати будь-яку інформацію.
Яку інформацію можна передати через Q R-код? Звичайний текст, веб-посилання на інтернет-ресурс чи файл з хмарного сховища, локацію об'єкту на електронних картах, вашу контактну інформацію у формі електронної візитівки з номером телефону, поштою та іншим, квитки для участі в заходах, проїзду транспортом чи відвідування цікавих локацій, рекламу того чи іншого продукту або послуги, пароль до Wi-Fi мережі, інструкцію по використанню товарів. Чому нам варто використовувати Q R-коди? Це легко і комфортно, адже не потрібно переписувати важку та об'ємну інформацію. До прикладу, з афіші заходу достатньо лише навести камерою на такий чорно-білий квадрат, і все, що зацікавило, з'явиться у вашому телефоні.
Кать, Кать, ну що ти в той телефон влізла? Допоможи мені, ми вже п'ять хвилин тут сидимо, офіціант меню не несе.
Бабуся, та забери руку. Зараз в більшості закладах є меню в електронному вигляді. Пізнаєш?
Що, отут меню сховано? Та це Q R-код, про який ми говорили.
Я перепрошую, вже готові зробити замовлення?
Ой, я насправді на меню чекала, але онука каже, що воно через Q R-код відкривається.
Давайте я вам допоможу. Візьміть, будь ласка, свій телефон та запустіть додаток камери.
А я, бабусь, скачала додаток для відкриття Q R-кодів. Так також працює.
Так, тепер наводимо камеру на чорно-білий квадрат. Є. О, помітили? З'явилося посилання. Відкриваємо його.
О, так легко, і все меню видно.
Радий був допомогти. За декілька хвилин повернусь.
Ой, він так класно пояснив, але я б так само змогла.
Так, виявляється, ці чорнобілі квадратики в автобусах не для краси поналіплені, як я думала, а це дуже корисна річ.
Угу. І їх ще розміщують в транспорті, щоб легко і без готівки оплатити за проїзд, а ще в кінотеатрах, щоб комфортно е, подивитись розклад прем'єр в своєму телефоні.
О, тепер і в моїй бібліотеці будуть.
Відгуки читачів по Q R-кодах. Хм, звучить креативно. Думаю, підліткам сподобається.
Та, тоді поналіплюю на кожну книжку. Може, нарешті будуть ходити.